Сьогодні ми маємо гарну тему, брати і сестри. Тема – це віра. Знаєте, я думаю, що коли б ми говорили про віру, це була б незакінчена до кінця тема, тому що настільки вона глибока, настільки є безліч прикладів в особистому нашому житті, в житті інших, скажімо, мужів Божих, котрі записані на сторінках Євангелії. Але я хотів би сьогодні, оскільки мені виділено декілька хвилин часу, сказати про те, що віра, вона подібна до мускула. Знаєте, коли ми, чи спортсмени, не ми, бо я до того не належу, коли спортсмени роблять певні фізичні вправи, їхня мускулатура укріпляється. І якщо він не буде займатися фізичними вправами фізично, то коли він виходить, як апостол Павел каже, на те ристалище, на ту бігову дорожку чи на іншу якусь там спортивне змагання, він ніколи не одержить перемоги. Чому? Слаба мускулатура. І от коли наша віра слаба у мускулатурі, то ми теж мало коли зможемо одержати перемогу. І тому, щоб була тверда віра, то вона, знаєте, щоб вона зростала, то вона обично зростає в терпінні і випробуваннях. Коли ми маємо терпіння, переживаємо випробування, зростає наша віра, подібно як той мускул набирає сили. Віра наша потребує і наполегливості. Знаєте, ми можемо казати: «Я вірю», але до якоїсь справи не прилучить абсолютно ніякої дії нашої. Я пригадую те місце, коли записане, коли одна вдова приходила до судді. Пригадуєте, да? І от коли вона прийшла, суддя сказав, я не знаю, чи що він їй перший раз сказав, нічого не написано. Я так собі сам думаю: «Знаєш що, жінко, не надоїдай. Іди собі додому, там, займайся своїми справами». Вона пішла, напевно, другий раз прийшла і знову йому надоїдає. Може, він її знову відправив, я не знаю, але це моя думка. А іначе, чому б вона ходила стільки раз до нього, правда? Але вона мала наполегливість, твердість в тому і ту віру, що вона його зламає своєю наполегливістю. І таки получилось так, як вона говорила, як вона думала. Вона його переконала в тому, як він сказав, щоб не ходила і своїми словами, і не надоїдала мені тут, то я їй поможу, аби відчепилася. Брати і сестри, ще один момент.
Віра, Біблія нам говорить, це те, чого ми не бачимо, але в що ми віруємо. І це відноситься вже до нас, як до людей віруючих, в самому основному і прямому відношенні. Тому що, скажімо, ми не були, так як Біблія нам каже, ми не були там на небесах, не бачили як. Але апостол Павло каже, чого око не бачило, вухо не чуло, на розум людині не приходило. І людина навіть не в стані собі сфантазувати щось, те Бог приготовив. Віримо в це чи ні? Віримо, правда? Надіємось, що ми досягнемо туди. І це віра те, це підстава того, чого ми не бачимо, але ми чекаємо, знаємо і надіємось на те, що ми того досягнемо. Я хотів би ще один приклад привести. Всі ми знаємо одну особу, скажімо так, котра свого часу була відсутня тоді, коли Ісус Христос був присутній з учнями. Що це була за особа?
Фома.
Фома. І ви знаєте, коли учні йому сказали: слухай, Фома, ми знаємо одну гарну новину. Ми бачили Ісуса. Ви бачили Ісуса? Ну, це то я аж вам ніяк не повірю. Ми бачили Ісуса, ми тобі правду кажемо. Ну, я не повірю. Я вам скажу, поки не побачу, не помацаю, не покладу пальці свої, не повірю. Знаєте, ми інколи характеризуємо Хому із такої недоброї сторони. Правда? Ну, недобра сторона, ну, такий впертий, не, кажуть, невірний Хома. Да? Але давайте подивимось з другої сторони на цю людину. Це добре було, що він ось так нелегковажний був до таких, скажімо, надзвичайних ситуацій чи подій? От як ви думаєте?
З одної сторони добре.
З одної сторони добре, правда? Це не добре, що він сказав, не повірю, але він хотів, чому добре? Він хотів бути впевнений, переконаний в тому, що я переконаний і мене більше ніхто не може переконати, що це було не так. І тому, коли Христос другий раз з'явився, пам'ятаєте, каже, не будь невіруючий, але будь віруючий. Тобто Христос переконав його в тому, що я є живий. І Хома тоді що сказав? І Бог. І Бог мій. Брати і сестри, ось для чого потрібна нам віра. Я хотів би сьогодні поділитись, що я маю 8 минут. Одне місце. <clears throat> Дії святих апостолів, 3 розділ. Я навіть і не знаю, чи його все читати, тому що ви лучше знаєте, мабуть, як я його вам прочитаю і так на пам'ять. Але там говориться про Петра і Івана. 3 розділ спочатку. Коли вони, я не буду навіть читати. Коли вони йшли в храм, то пригадуєте, там написано, що перед красними дверима сидів один чоловік, який мав проблему. Він не ходив від дня свого народження. І ось коли Петро і Іван йшли в цей храм, я не знаю, чому, ми звернемо увагу, <clears throat> давайте на другий вірш. Був і несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в ворота храму, що Красними звались, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Скажіть, була в цього чоловіка віра або надія про те, що ще йому колись прийдеться ходити своїми ногами? Я думаю, що не було, брати і сестри. Він не знав ніякої ситуації. Його носили. Його носили і принесли, як завсіди, і положили, чи посадили, дякую, біля дверей. Знаєте, але, як третій вірш говорить нам так. А як побачив він Петра та Івана, що хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж з Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивися на нас». О, щось дадуть. Щось дадуть. Знаєте, проявилась надія. Но чи думав він, що йому дадуть те, що фактично він і не думав за те, і неможливо було, знаєте. Він думав, щось дадуть так, ну, якусь там більшу підтримку, більшу щось йому там більш дорогоцінніше, можливо, чи більшу подачку дадуть. Він ніколи не міг подумати про те, що йому дадуть саме найдорожче. Ні гроші, ні золото, ніщо б його так не вразило і не задовільнило, як те, що вони мають йому дати. І вони, знаєте, ще більш обнадіяли його і кажуть: «Подивися на нас! Подивися на нас». Я хотів би, брати і сестри, сказати, що коли ми інколи сьогодні так, я аналізував, ми говоримо з людьми, як би хотілося сказати: «Подивися на нас, подивись на нас». Але ми часто чуємо такий вислів: «Ти на нас не дивись і не роби так, як я роблю, а ти слухай і роби так, як я тобі кажу». Але це не працює, брати і сестри, тому що перше, ніж я маю щось сказати, то дивляться те, що я зробив, так, як я поступив.
А тут вони кажуть: «Подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Ну, звичайно, обнадіяли: «Подивись, щось тобі дамо». Але читаємо далі шостий вірш. Промовив Петро до нього: «Срібла не маю, золота не маю, грошей теж не маю». А той подумав: «Так що ж ти мені даси? Грошей не маєш, золота не маєш, срібла не маєш, нічого не маєш, то що ж на тебе дивитись?» Але каже: «Але що маю, то я тобі даю». Знаєте, і то чоловік сподівається: «А що ж ти маєш? Скажи, що ж ти маєш?» А він каже: «Я маю набагато цінніше, те, що ти ніколи не думав одержати, то я тобі його дам. В ім'я Ісуса Христа Назарянина уставай та й ходи». Скажіть, що ще потрібно було більше тому чоловікові? Я думаю, що ні. Оце було саме основне. І він узяв його за правицю, підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги його і суглобиці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив із ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Знаєте, переповнювала його серце ось ця радість. Він же, напевно, й не знав, що робити, як славити Бога, як бути вдячним тим людям, які йому дали саме найдорожче. І він славив Бога, підскакував, хвалився. Я не знаю, що тоді люди думали за нього. Знаєте, думали, можливо, що щось сталося вже не з ногами, а з головою, може. Але, брати і сестри, він знав, тому що його серце було переповнене тієї радості. Народ же весь бачив, як ходив він та Бога хвалив. І пізнали його, що то був той. Не треба було їх переконувати, що це я. Пізнали його, повірили, що це той, котрий ніколи не ходив своїми ногами. І тому, брати і сестри, нехай Господь допоможе нам, щоб ми мали тверду віру, щоб ми знали, що коли бувають трудності в нашому житті, терпіння, випробування, наша віра укріпляється подібно, як наша фізична мускулатура. Тому що апостол Яків <clears throat> пише слідуючі слова. Перший розділ, шостий вірш. «Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер».
Хто має сумнів? Ну, я думаю, ми бачили хвилі, бачили всі, і море, і океани, я думаю, бачили, і знаєте, бачили ті хвилі, коли приходить, її нема, і далі, і нова, і нова. Якщо в нас нема тієї твердої віри, брати і сестри, то ми подібні до тієї хвилі. Хай Господь благословить нас, щоб ми мали тверду віру і знали, в кого ми повірили. Благословінь вам Боже. Амінь.
Амінь.